Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Nissan Leaf. Автівка у нас у чорному кольорі 2016 року випуску з батареєю 30 кВт. У нас тут безключовий доступ, підігрів дзеркал. Всередині у нас електросклопідйомники, приємний чорний велюровий салон, також мультикермо, підігрів керма, 119 тисяч пробігу у нас автомобілю, також присутній круїз-контроль. Автівка у нас на автоматі, однозонний клімат-контроль, штатна магнітола, також у нас тут присутня камера заднього виду та підігрів передніх сидінь. Позаду у нас також гарний збережений стан сидінь, гарний стан салону, досить велике та містке багажне відділення. Автівка у нас має підфарбування по лівій частині, це у нас відповідно крило заднє та задня дверка. Технічно обслужена, замінили масло в редукторі. Наразі нічого не потрібно робити, повністю готова до експлуатування. Запас ходу орієнтовно 145 км, тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60.